Доброго дня! Сьогодні 2 вересня, а отже в Україні розпочався навчальний процес. Як у вищій школі, так і в середній школі. І, відповідно, саме з цього приводу хотів сьогодні розповісти про наш досвід, вважаю, позитивний досвід із Запорізьким січовим колегіумом по впровадженню спеціального курсу для учнів 10-11 класів під назвою «Історія української державності. Запорізький вимір». У мене в руках книжка, яка побачила світ влітку цього року. Вона так і називається «Історія української державності. Запорізький вимір». Це книга перша, вона охоплює період 1917 року від початків Української революції до 1991 року, тобто до проголошення незалежності України. Фактично, це є такий посібник до спецкурсу, який розрахований на учнів 10 класів. Сам спецкурс, він планований на 2 роки, і вже сьогодні почнеться перше заняття для 11-класників, де будемо розглядати становлення української державності від 1991 року по сьогодення протягом навчального року. Що являє собою цей курс? Відповідно, що являє собою посібник, де зібрані конспекти лекційного матеріалу, де зібрано практичний матеріал, який винесено на розгляд. Отже, наголошу ще раз, що цей посібник з'явився за результатами року роботи. В минулої осені, восени 2021 року, разом з дирекцією Січового колегіуму ми розпочали цей навчальний курс, спеціальний курс, і, відповідно, маємо на сьогодні вже напрацювання, які впроваджуємо далі в життя. Також наголошу, що поява цього посібника була підтримана саме директором Січового колегіуму, шановною Валентиною Єршовою, і, відповідно, за що їй подяка. Що складається курс? Взагалі, це авторський курс. Я його розпрацював сам, і він має 6 тем. Тема перша – це Запоріжжя і традиції українського державотворення. За великим рахунком, вступна тема, під час якої, розгляду якої ми говоримо про ті традиції державотворення, які маємо на території України загалом та Запорозького краю зокрема. Тема друга – українське державотворення доби революції 1917-21 років на Запоріжжя. В чому важливість цієї теми, і я в цьому переконаний. До сьогодні ми дуже мало знаємо про події революції на території нашого краю. Не просто про так дійсно легендарну постать Нестора Махна, але про ті процеси, саме створення української держави, спершу у формі Української Народної Республіки, потім у формі Української держави Скоропадського, директорії УНР, діяльності українських повстанців та партизанів, які метою своєї діяльності проголошували саме становлення, створення, відновлення української державності на території Запорозького краю. Ми ще раз переконуємося, вивчаючи цей матеріал, що Запорізька область сучасна була повною мірою інтегрована в процеси українського державотворення доби революції. Ми повертаємо із забуття славні імена лідерів державотворення на Запоріжжі і художника Юрія Магалевського, і діячів парамілітарного руху Івана Оліфера, Яковини, інших. Згадуємо Гаврила Гордієнка, видатного вченого, який молоді роки провів у Запоріжжі, він уродженець Калантирки, і саме з його спогадів дізнаємося про молодь, яка брала участь в цій боротьбі. Вивчаємо історію просвіти Запорізької, яка була дуже потужна, яка провадила капітальну і колосальну діяльність не лише в Запоріжжі, в обласному центрі сучасному, але й на території Запорізької області. І там, де зараз російський окупант, там, де вони намагаються насаджувати якесь своє хворобливе уявлення русского міра, там під час Української революції були так само традиції державотворення, там так само працювала просвіта, там виходили українські газети, там продавалися українські книжки, там відбувалися українські вистави, українські концерти і багато-багато іншого. Далі, тема третя – Запорізькі землі міжвоєнного періоду. Тут ми вивчаємо з дітьми процеси українізації, як такої ліберальної поступки більшовицького режиму українському населенню. А також чим це закінчилося? Репресіями, але разом із тим звертаємо увагу і на той спротив, який чинили на території Запорізької області більшовицьким експериментам, на ті підпільні організації, як вигадані, так і реально діючі, зокрема, Українську демократичну народну партію, створену на Бердянщині, яка була викрита в 1929 році, реально діюча підпільна організація, яка своїм гаслом мала «Україна для українців». Також згадуємо міфічну українську військову організацію і якраз на прикладі заарештованого запоріжця, родженця Західної України Возного, розглядаємо проблему фальсифікації різноманітних даних співробітниками НКВД.
Тема четверта, вона велика, об'ємна, це зрозуміло, бо це тема Друга світова та намагання відродити державність. Повною мірою тут говоримо саме про підпільників Організації українських націоналістів, які діяли на території Запорізької області. Їхні спроби відновити державність, проголошену саме ту державність, відновлення якої було проголошено 30 червня 1941 року у Львові. Саме антинацистську діяльність українських націоналістів. Різноманітні аспекти цієї діяльності, військові аспекти. Так, звичайно, це не ті, до яких ми звикли, зіпсовані радянською псевдоісторичною пропагандою про сотні тисячі підпільників і партизанів в наших степах запорізьких. Ні, тут адекватна інформація про адекватну діяльність відповідно до умов. Так само говоримо про тих запоріжців, уродженців нашого краю всіх районів Запорізької області, які брали безпосередню участь у збройній боротьбі Української повстанської армії, як на центральній Україні, так і на західноукраїнських землях. П'ята тема – запоріжці спротив радянській системі у 1960-1970-х роках. Варто згадати навіть буквально два прізвища діячів руху спротиву, які народилися і виросли в Запорізькій області. Це відомий на весь світ генерал Григоренко, правозахисник з Приморського району родом. Це Микола Береславський, діяч ОУН, в'язень концтаборів радянських, німецьких. Той, хто намагався вчинити самоспалення в Києві на знак протесту проти русифікації, а сам уродженець Бердянського району. І, звичайно, закінчується курс, саме ця частина для 10 класу, темою Запоріжжя та проголошення незалежності України. Саме з цієї теми, але більш поглибленої, курс починатиметься для 11-класників. І далі ми з 11-класниками будемо говорити про ті події, які відбувалися в нашій області від 91-го року. Про спротив партноменклатури паросткам державності, про спротив ліквідації символів радянського тоталітаризму, Леніних, Дзержинських і інших, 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 яких ми позбулися лише в процесі декомунізації. Тобто мала розпочатися війна для того, щоб до нас дійшло розуміння, що цей постсовєтський мотлох, м'яко кажучи, зайвий в нашому житті і в просторі наших населених пунктів.
Зрозуміло, що це навчальний курс, і цей посібник, він є навчальний. Це не є монографічне дослідження, він і не передбачає перенавантаження дітей, особливо враховуючи, що це не основний освітній компонент школярів, це все ж таки спеціальний курс. То тут немає завдань, тут немає уроків, але тут є рекомендована література, тут є підсумковий контроль до курсу обов'язково на ознайомлення із засвоєннями матеріалу дітьми, а також є самостійна робота учнів. Але все це з розумінням особливостей навчального процесу в Січовому колегіумі. А крім того, враховуючи, що не всі теми, про які варто говорити, які варто проговорювати, можуть бути висвітлені під час уроків, а особливо враховуючи, в яких умовах ми працюємо останніх кілька років, спершу пандемія та онлайн-навчання, тепер повномасштабна війна і знову ж таки онлайн-навчання, принаймні в Запорізькій області, яка сьогодні значною мірою окупована, і інші населені пункти, які не окуповані росіянами, вони перебувають під постійним вогневим ураженням, що є небезпекою для учнів та вчителів. Тому тут подано також в додатках різноманітні матеріали біографічного характеру, здебільшого, про видатних діячів державотворення, які або діяли на території Запорізької області, або ж тут народилися. Так ми говоримо про генерал-поручника армії УНР Олександра Вишнівського, уродженця Новомиколаївського району сучасної Запорізької області. Говоримо про автора «Дива над Віслою», генерал-хорунжого Марка Безручка з Токмака, нині тимчасово окупованого росіянами. Говоримо про батька українського інтегрального націоналізму з Мелітополя, так само тимчасово окупованого Дмитра Донцова, того Дмитра Донцова, який не дає покою до сих пір окупантам, росіянам та їх посіпакам, назвемо їх так. Говоримо про кубанського запорожця, тобто уродженця Кубані, який виріс і має корені на Оріхівщині, Василя Проходу, полковника армії УНР, про Гаврила Гордієнка, який брав участь у вільному козацтві, був повстанцем, боровся з більшовиками, а потім на еміграції став відомим вченим, ботаніком. Говоримо про членів похідних груп ОУН і, зокрема, місцевих діячів, таких як Пилип Мороз із міста Запоріжжя, який був членом обласного проводу ОУН, відсидів тривалий термін ув'язнення в радянському таборі і не давав спокою співробітникам КГБ і навіть після ув'язнення до кінця 50-х років.
Також про молодого Юрія Курила із Мелітополя, з Вознесенки під Мелітополем, батька якого Іларіон Курило Кримчак був одним із творців і лідерів ОУН на Мелітопольщині. І також про уродженку і жительку села Кам'янське Васильівського району, того села, яке з великим рахунком знищили росіяни в нинішній війні, того села, яке є символом зараз сірої зони порятунку з окупованих територій на підконтрольну Україні територію село Кам'янське, Лідія Онікієнко, яка була залучена до підпільної боротьби на Волині після закінчення Другої світової війни в 48-му році, де вона працювала там зоотехніком. Але після того, як вона повернулася того ж року додому, співробітники місцевих органів держбезпеки проти неї відкрили справу формуляр і розробляли її агентурно під робочою назвою справи «Втікачка», «Біженка» російською мовою. І, відповідно, ці матеріали покликані ознайомити дітей, старшокласників та за великим рахунком і їх батьків з маловідомими аспектами історії Запорізького краю, а саме історії українського державотворення на Запорізькій землі. Зараз ми починаємо роботу з підготовки книги другої. Це буде так само посібник, друга частина, 91-2022 роки. Щиро сподіваюся, що подібні курси, хоча б в якості дійсно допоміжних, з'являться і в інших регіонах України, тому що сучасна війна показала нам дуже і дуже прямо. Якщо ми не вивчаємо свою історію, за нас її нам розкажуть окупанти. Тому важливо, щоб кожен регіон України присвятив увагу історії українського державотворення на своїй території, і щоб з цією історією ознайомлювалися не лише високочолі дослідники і обговорювали на конференціях, а щоб цей матеріал в доступній формі було скеровано в школи і інші навчальні заклади. Я до сих пір не розумію логіки тих, хто скасував вивчення історії рідного краю в школах. Очевидно, оптимізація навчального процесу, чи як би так це не називалося, не на часі. Не можна забувати своє коріння. Бо там, де забувають коріння, там, де не вивчають історію, там приходить чобіт окупанта. Слава Україні!